Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було продано в лізинг автомобіль VOLKSWAGEN Passat. Наш покупець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Скажіть, будь ласка, як багато варіантів ви перебирали автомобілів у нас на сайті перед тим, як вибрати саме цей автомобіль?
Ой, перевіряв дуже багато варіантів, дивився різні моделі, але зупинився саме на Passat, бо подобаються седани, і вибрав цю машину.
Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового платежу?
Та година часу і все. Закинув в лізинг суму і все.
Чи задоволені співпрацею з PlanetAvto?
Так, дуже все гарно, дуже ось розповіли все, подробиці всі, все було гарно.
Можливо, у вас є якісь побажання до сервісу PlanetAvto для покращення?
Ні, тільки більше продаж, <laughs> щоб було і все. Так все гарно.
І що б ви могли ще сказати клієнтам, які ще поки не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Ну, щоб не соромились, під'їжджали, дивились. Тут дуже гарні фахівці, все зроблять гарно. Приїжджайте та купуйте і будете задоволені.
Дякую.